Вітаю вас на каналі. Повтор попереднього відео українською мовою. Ми на мікрорайоні Зарічний 4. Йдемо в напрямку АТБ. Багато крамниць в цьому місті знаходиться різних. Це торговельний центр ще з часів Радянського Союзу. Крамниця була продовольча, пошта, Ощадбанк. Ремонтні майстерні були. Ну, зараз все по-іншому. Тут квас і напої продають. Ціна, правда, трохи нижче за пиво. Ну, а це пивна тут також знаходиться.
Там я на Viber більше 20 фотографій і відео вам скинула. Можете зайти в Viber і все подивитися. Все добренько. Все ваш у Viber поглянете. Слава Богу, на базарі.
Іде також торгівля біля АТБ. Традиційно. Ну, сливи тут 35 гривень.
Кавуни 11 гривень. Ну, з цікавого, капуста подорожчала за місяць майже втричі. Була 12 гривень, стала вже тут 35, в АТБ 30. Ціна майже втричі виросла. Ну і знижки в АТБ. На ковбасу, на морозиво 50 он відсотків є, 40. Кофе 40% знижки. Ковбаса. Майонези, кетчупи 38-39% знижки. Ну і на цьому поки що все. Все, до побачення.